Кого викличуть першочергово на переогляд інвалідності? Робочі групи першочергово будуть викликати для перепідтвердження інвалідності чоловіків призивного віку, які вперше отримали другу та третю групу інвалідності після введення воєнного стану. Також у першочерговому порядку буде перевірено чоловіків та жінок віком більше 55-60 років, які вперше отримали другу групу інвалідності після введення воєнного стану. Ці чоловіки та жінки якраз можуть бути батьками військовозобов'язаних, які отримали відстрочку від мобілізації у зв'язку з доглядом за батьком або матір'ю з інвалідністю. У пункті 51 також визначений порядок виклику особи, а саме виклик на повторне оцінювання здійснюється шляхом направлення особі рекомендованого листа за адресою місця проживання та електронну пошту, а також відображається в електронній системі для сімейного лікаря, який його просто направив. Виникає питання, а які наслідки неприбуття або відмова? У пункті 51 постанови з цього приводу чітко зазначено, що у разі відмови від повного медичного обстеження або неприбуття приймається рішення про скасування попереднього рішення про встановлення інвалідності. Виключними підставами неприбуття є відрядження, тимчасова непрацездатність або мобілізація до Збройних сил України, проживання за кордоном або на тимчасових окупації, або тимчасово окупованих територіях не будуть враховані як поважні. Тобто цей перелік є вичерпним. І тут передбачаю питання, які задають, які щодо повісток на Укрпошту. А якщо я не отримав повідомлення про виклик на повторне оцінювання? Інші причини, чому ви не отримали на пошті рекомендований лист, не будуть братися до уваги. Вважаю, що підхід просто буде жорстким і прикинутись дурним просто не вдасться. Хоча не виключаю, що окремі дійсно поважні випадки неприбуття можуть бути оскаржені в суді.